Війна за сміттєві баки. Жителі кількох багатоповерхівок уже втомились оббивати пороги чиновників міської ради з проханням перенести контейнерний майданчик і збільшити кількість сміттєвих баків, як це було передбачено планом забудови кварталу. Діалог влади з громадою, якщо його можна так назвати, ведеться понад рік. Черговий раз люди ініціювали загальні збори, підлаштувались під день і час, коли зручно чиновникам, але сподівання виявились марними.
Сьогодні запропонували нам перенести з суботи на сьогодні, перенести на шістнадцяту годину, але вони не посчитали нужним. Ми вже звертаємося, це, мабуть, сьомий раз з заявами, щоб лю- прийшли, перенесли майданчик і люди могли викидати нормально мусор, спілкуватися, викидати, тому що дуже велика грязь і четвертий під'їзд прямо під, під вікнами, шість метрів від, від вікон людей. Прямо лежить мусор півроку. Я думаю, що це питання вирішиться общими силами, але і все одно я- якось ми, ми думали, що нам в цьому допоможуть. Але я бачу, що нам нічого не, ніхто не хоче допомагати.
Житлова забудова цього кварталу доволі щільна. На кілька багатоповерхівок один сміттєвий майданчик, а поряд ще кілька зданих в експлуатацію новобудов. Окрім того, що контейнерів бракує, поряд утворилось стихійне звалище будівельного сміття. Різні будинки мають різних управителів. Хто прибиратиме те, що поза контейнерами, взялись вирішувати самотужки. Але це не вирішує проблеми самого майданчика. У цьому питанні, на жаль, глухий кут.
Якщо вивезення будівельного матеріалу це можуть вирішити люди, домовившись між собою, то перенесення сміттєвого майданчика вони не зможуть це вирішити без втручання влади. І, на жаль, влада ніяк не реагує на це.
Місце розташування контейнерного майданчика – це не бажання чи примха мешканців. Насправді проблема значно серйозніша. Йдеться про безпеку, адже поряд газорегуляторний пункт.
Згідно нашим вимогам правил безпеки газопостачання України і будівельних норм і правил, на віддалі від наших споруд газових, називається газорегуляторних пунктів, зелені насадження і всякі забудови, допустимо, і споруди, і такі споруди, як контейнер з сміттям, повинні знаходитися на віддалі десяти метрів від нашого Г Р П, Ш Р П.
А тут є менша відстань?
Ну да, менша відстань. Ви подивіться, до забора там буде, я знаю, ну, метрів, де, грубо говорити, два, і там воно впритик з забором знаходиться ця їхня, ну, ці мусорні баки.
На жаль, запрошення мешканців багатоповерхівок влада проігнорувала.
На жаль, представники влади не знайшли часу прийти. Дійсно, є проблема. Сміттєвий майданчик, який знаходиться тут, він по нормах має бути далі. Його мали зробити, але, на жаль, Міська влада самоусувається, вона не бачить цієї проблеми і ніяк не допомагає людям.
За хвилин сорок люди почали розходитись по домівках. Добре, що йти недалеко, бо у цей час окремі вулиці міста перетворилися на озера від дощової води. До прикладу, вулиця Степана Бандери. Попри виділення коштів на реконструкцію зливової каналізації та ремонти тротуарів, тут у дощову погоду ні пройти, ні проїхати. Наступного дня, тобто третього липня, мешканцям багатоповерхівок повідомили, аби знову збирали людей на шістнадцяту годину. До них приїдуть представники департаменту житлово-комунального господарства. Далі буде.